Дорогі підписчики, такі справи. Корова не може втімніти. Що за херня, сам не знаю. Приїжджав бик на колесах, запліднював штучно. Не вийшло ніхера. Раз, два, три, ніхера не виходить. Гонив до того самого природного бика. Ніхера не виходить. А в чому справа, я не розумію. Запишіть мені, будь ласка, в коментарях. В чому справа? Чому корова не може втімніти? Вона розжирілася, як свиня. О, бо вже 2 роки не є тімна. Вона вже 2 роки не є тімна. В чому справа? Я не можу зрозуміти. Я би хотів, щоб з неї була корова нормальна, щоб давала молоко і тому подібне. Але ні грама молока вже 2 роки, ні грама молока нема. В чому справа? Дякую вам за коментарі.